Слава Ісусу Христу! До кожного прилада, пристрою, який ми купляємо, йде інструкція. Так само і Господь дав нам інструкцію для життя, якою є Біблія. І коли ми ігноруємо цю інструкцію, в життя приходить хаос. І люди не розуміють свого істинного призначення, сенсу життя і живуть лише цим матеріальним життям. І коли життєвий шлях закінчиться, тоді для людей стає несподіванкою, коли вони переходять в вічність, те, на що їх очікує, а саме пекло. Саме для того Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб ми не були обмануті сатаною, щоб ми мали шлях для спасіння, тому що Ісус Христос є шлях, істина і життя. Часто спілкуючись з людьми, люди наголошують на гіркий досвід релігійний. Хтось там потрапляв в якусь секту, їх обманули, хтось дивиться на сьогоднішніх, скажімо так, попів і, бачачи їхнє життя, в них відбувається відторження, скажімо так, від Бога і від церкви. Але хотів би вам привести такий приклад. До прикладу, в мене я мав травму і звернувся до лікаря, який був некомпетентний в своїй сфері. І він наробив біди і, скажімо так, були фатальні наслідки його діяльності. Кістка неправильно зрослася і з усіма витікаючими, скажімо так, обставинами. І, але після цього, після гіркого досвіду, і це неодноразово був, і стоматологи були неадекватні, які некомпетентні, скажімо так, які приміняли <clears throat> на практиці свої навики, і був у мене гіркий досвід таких лікарів. Але після цього я не перестав звертатися до лікарів, коли в мене щось трапляється. Тому, тим паче, в духовній сфері не варто, коли вам, у вас був такий гіркий досвід. Я сам мав гіркий досвід духовності до цього, до приходу в живу апостольську церкву, я мав гіркий досвід православ'я так званого. Ну, вірніше, те, що від нього залишилось на сьогоднішній день. І теж розумію, що це все мертва релігія, яка не дає душі спасіння. Окрім того, це приносить прокляття, тому що там скоюється безліч того, що Господь забороняє робити. Тому Е, Не опускайте руки, е, шукайте шлях до спасіння. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя, тому що в цьому і є сенс нашого життя, щоб виконати волю Божу. А воля Божа, щоб ми стали учениками Ісуса Христа, щоб ми пізнали істину. Тому що Господь сказав: пізнайте істину, істина зробить вас вільними, від, вільними від рабства гріха та сатани. І це єдиний, Біблійна апостольська жива церква, це єдиний інститут життя, який е, може видати квиток в е, небесну прописку. Тому е, будьте розумні, е, не нехтуйте своїм єдиним шансом для спасіння. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.